Доброго дня! Це канал Світланка Селянка. Сьогодні у нас розпаковка невеличка. Купили ось таких яблучок, бо свої вже закінчилися. Ось така ковбаса домашня на дровах. Така намазка, згущенка іриска, масло шоколадне, печиво сирне, дуже смачне. Ось таке печиво здобне, макові крученики з маком. І ось таке печиво, запакована кожна печенинка. Мені таке подобається, воно м'якеньке. І трошки літнього настрою. Це ми придбали собі такий чайник, щоб кип'ятити воду на плиті. Хоч зараз з електрикою стабілізувалося, але все одно краще економити. Ось таке сьогодні коротеньке відео. Кому сподобалося, ставте вподобайки. Ще сьогодні я посіяла перець солодкий. Будемо чекати на всходи. Всім всього найкращого і до наступних відео.